переговоримо на тематику, яка дасть вам можливість зрозуміти, що таке юридична проблема і чому деякі клієнти, до прикладу, змінюють свою точку зору на те, чи потрібно завершувати, до прикладу, вирішення якоїсь проблемної ситуації, чи можна на півдорозі передумати. Ви також зрозумієте, чому деякі клієнти юристів платять за вирішення однієї проблемної ситуації от стільки-то грошей, а деякі набагато більше. А ще хтось взагалі не має на меті платити за це все дійство ні копійки. Так от, проблему потрібно розглядати в контексті. До прикладу, іде дощ. І будемо експлуатувати ті метафори, які я завжди використовую, щоб пояснити ситуацію. Так от, дощ для молодят – це вже негатив. Тобто контекст весілля обумовлює сприйняття дощу як щось таке от небажане. В той же час контекст, до прикладу, фермера для фермерського господарства, для голови фермерського господарства дощ в літню пору помірний – це ідеально. Дощ – це означає до прибутку, до доходу, до грошей. Іншими словами, дощ в різних контекстах сприймається по-різному. Аналогічно, до прикладу, візьмемо клієнта, який замовляє справу, візьмемо якусь просту, розлучення, розірвання шлюбу. Для когось розірвання шлюбу – це про таке от щось погане, а для когось про хороше, про свободу, про укладення нового шлюбу, про новий шлюб, вже, можливо, навіть замовили весілля. Тобто одне і те ж, здавалося, проблемне питання, але в різних контекстах по-різному оцінюється. Для людини, яка вперше розлучається, це одна ситуація по емоційності, а для того, хто вп'яте чи в шосте, це зовсім інакша історія. Тому ми розглядаємо проблему в різних контекстах. Крім того, ми повинні усвідомлювати, що проблема – це про суб'єктивне ставлення до чогось. До прикладу, розлучення для юриста – це взагалі супер. Має на увазі, як тільки він має справу з розлученням не своїм, а свого клієнта, то для нього це також, певною мірою означає про можливість отримати певний фінансовий зиск. А от для клієнта розлучення, з його суб'єктивної точки зору, це до витрат, до чогось такого не завжди приємного.
Більше того, все міняється. Тобто дехто вважає, що от розлучення – це щось таке, ну, до прикладу, як ручка, щось, що застигле. Але насправді проблема – це процес, це еволюція, це не цеглина, це, скоріш за все, річка, скоріш за все, рослина, до прикладу, яка росте, має свій там, можливо, якийсь період молодості, розквіту, а потім в'яне, зникає. Іншими словами, якась проблема може в силу своїх природних причин зникнути. І юрист для вирішення цього питання зникнення, маю на увазі проблеми, не потрібен. Ну, буває, все ж таки, клієнти наймають юриста, щоб він проконтролював оцю ось еволюцію проблеми, щоб під контролем юриста все відбувалося. А можливо, просто пришвидшив ось цей процес. До прикладу, рослину можна зрізати, вирвати з корінням, щоб в подальшому вона не засмічувала землю. Можна просто контролювати і робити якісь позначки, протягом якого часу в середньому та чи інша рослина проходить свій ріст, свою таку от еволюцію життєву, для того, щоб в подальшому, можливо, ці дослідження лягли в основу більш кращого вирощування рослин. Ну, це як метафора, можна замість рослини відносини мати на увазі. Тому така ось кібернетика, назвемо це другого порядку, повинна враховувати всі наші розуміння поняття проблем. Таким чином, проблема – це суб'єктивне, проблема – це те, що необхідно розглядати в контексті. Тобто проблема – це частина контексту. Проблема – це більше про процес. І проблема – це не щось таке застигле одномоментне, а це щось про еволюцію. Тому майте на увазі ось такий концепт розуміння проблеми. І тоді вам буде простіше, як юристу, вести діалоги і комунікації як з клієнтом, так і з самим собою. Для вас вирішення проблем буде таким от однозначним, очікуваним, прогнозованим. До зустрічі в нових відео.